Доброго дня, мене звуть Вікторія, і в даному відео ми розглянемо питання відображення операції продажу товару в системі ModulSoft E R P. Продаж товарів у конфігурації ModulSoft E R P здійснюється за допомогою документа «Фактура sprzedaży». Цей документ може бути створений зі списку документів «Фактури sprzedaży», що знаходяться у розділі «Маркетинг і sprzedaż», «Sprzedaż», «Фактура sprzedaży», або на підставі документів замовлення sprzedaży або фактури проформи. Розглянемо спочатку створення документів замовлення sprzedaży, який також знаходиться в даному розділі. Щоб створити документ, необхідно натиснути кнопку «Utwórz». Ми відкриємо вже існуючий документ. Спочатку користувач вибирає серію документа, покупця у реквізиті контрагент, договір у реквізиті умова. Метод оплати заповнюється на підставі договору контрагента. Якщо в картці контрагента заповнено місце достави, то відповідне поле також заповниться в документі. Або ж користувачу необхідно буде його встановити самостійно. Реквізит з дня – це системна дата проведення документу. Дата розладунку – це дата відвантаження товару. У реквізиті «Магазин резерва» слід зазначити склад, на якому відбувається резервування товару. Також на формі документа є налаштування установки ціни і валют, в якій користувач може вказати тип цін операції продажу, валюту, при необхідності змінити курс, якщо валюта відрізняється від злотих. Зазначений тип цін буде автоматично застосовуватися до вибраних товарів, якщо для товару встановлено ціну цього типу цін. Розглянемо наповнення вкладки «Товари і услуги». У документі можна вибрати номенклатуру один, одним із способів. Натиснути кнопочку «Додай» і вибрати з довідника номенклатури одну з позицій, або ж можна скористатися кнопочкою «Добрать» і вибрати декілька номенклатурних позицій з допомогою підбору. Далі користувачеві необхідно заповнити ціну, якщо вона не заповнена, кількість, ставку ВАТ та відсоток знижки. Після цього проводимо документ замовлення sprzedaży. Окей. Цей документ робить рухи у наступні регістри. У регістр «Резервація товарів» та у регістр «Замовлення sprzedaży». На основі регістру «Замовлення sprzedaży» формується окремий звіт «Замовлення sprzedaży». Відкриємо його.
У звіті відображаються виключно ті замовлення покупців, до яких ще не створено розхідного ордеру, тобто видання zewnętrzne. Ось бачимо наше замовлення, дві штуки товару та одиниця послуги достави на прихід. Коли буде створено документ видання zewnętrzne, він буде заповнюватися у даній колонці. На підставі документа замовлення sprzedaży створимо фактуру sprzedaży. Ми відкриємо вже існуючу. Оскільки ми створили документ на основі замовлення sprzedaży, то необхідні реквізити автоматично перенесуться у цей документ, тобто такі як контрагент, договір, форма оплати, місце достави, конто płatności, магазин, замовлення та дані по знижках, які будуть у нас відображатися на закладці «Запаси і услуги». Розглянемо інші реквізити документа. Реквізити з дня, дата sprzedaży, дата ВАТ заповнюються поточною датою, але користувач може змінити її на необхідну. Давайте розберемося, для чого призначена кожна з дат. Дата з дня – це системна дата формування документа. Цією датою враховується операція продажу товару чи послуги на управлінських реєстрах та бухгалтерських проводках. На друкованій формі документа цією датою заповнюється поле «Дата виставлення». Наступна дата – дата sprzedaży. Це фактична дата реалізації товару чи послуги. Дата достави та дата sprzedaży повинні збігатися. На друкованій формі документа цією датою заповнюється дата sprzedaży. Дата ВАТ – це момент повстання податкового боргу. Цією датою формується запис у реєстр, реєстр ВАТ sprzedaży, на підставі якого формуються бухгалтерські та податкові звіти. Ще один реквізит документа фактури sprzedaży є тип документу. Є можливість в документі вибрати один із трьох типів РО, ВЕУ, Еф Пе, які також використовуються для формування звітності. Далі, якщо в документі користувач використовував номенклатуру із заповненим реквізитом код джі те у, тоді потрібно відобразити це на формі документа, натиснувши на відповідну кнопку та натиснувши кнопку «Виповній» według номенклатури. Також є ознака анотація ем пе пе.
Вона відповідає за використання механізму розділеного платежу. Таким чином, якщо ця ознака встановлена на формі документа вручну або в документі використовується номенклатура з ознакою механізм поділеної платності, або ж сума брутто в документі перевищує п'ятнадцять тисяч злотих, тоді на друкованій формі документа з'являється рядок «Механізм поділеної платності», а також в J P K буде відображено ознаку М П П. Перевіряємо, чи заповнені всі реквізити правильно, і проводимо наш документ. Після чого розглянемо рухи документу. Перевіряємо перші бухгалтерські проводки. Перша проводка в нас відображає дохід, отриманий від покупця, друга відображає суму ВАТ, третя відображає податкове зобов'язання, яке має сплатити організація. Як бачимо, документ не формує жодних проводок для списання товарів, для цього призначений окремий документ – видання zewnętrzne. Наступний регістр – календарж платнічий. В цьому регістрі фіксується інформація про терміни оплати клієнтом. Ця інформація є підставою для формування звіту заплановане платності, де можна побачити планову дату оплати. Далі розглянемо формування рухів в регістрі Реєстр ВАТ Sprzedaży. Як бачимо, в регістрі зазначено сам документ, реквізит реєстр ВАТ, який заповнюється із серії документу, далі дата ВАТ, яка вказана у відповідному реквізиті документу, ознака товар це чи ні, ставка ВАТ, сума ВАТ, сума нетто, сума бруто, а також ці значення у валюті документа, контрагент і НІП нашої організації. Наступний регістр – це розрахунки з набивцями. В ньому фіксуються дані про взаєморозрахунки з покупцем за документом розрахунків. У документі фактура sprzedaży є можливість вказати передоплату контрагента. Тоді у регістрі сформується запис про списання з передоплати. Якщо передоплату не вказувати, тоді виникає новий борг із взаєморозрахунків з контрагентом. На підставі цього регістру формується звіт, такий як розрахунки, розлічення з набивцями, а також дані в обробці розлічення помоцнік. У регістрі Sprzedaż зберігається інформація про продані товари або послуги, їх кількість, ставку ВАТ, суму ВАТ, вартість бруто, нетто, також клієнта, якому здійснювався продаж. З цього регістру формуються управлінські звіти у програмі, наприклад, такий звіт, як Sprzedaży, в якому відображається проданий товар, його кількість та сума бруто.
У регістрі «Запаси до видатки» з магазину відображається інформація про товари, які потрібно відвантажити. На підставі цього регістру формується звіт pozostałości zapasów sprzedanych lub zapasów w drodze, де відображаються невідвантажені товари в розрізі клієнта, документи продажу та номенклатури. У регістрі «Зиски і страти» відображається дохід, отриманий організацією від продажу товару. Також документ фактури sprzedaży має декілька друкованих форм. Відкриємо одну з них, головну – фактура ВАТ. Тепер розглянемо звіт pozostałości zapasów sprzedanych lub zapasów w drodze. У цьому звіті буде відображатися документ фактура sprzedaży. Сформуємо за наш період. Тут буде відображатися, доки товар не буде відвантажений із складу. Ось бачимо нашу фактуру. Наступним етапом при формуванні продажу товару є створення такого документу, як видання zewnętrzne, що можна зробити також на підставі документу фактура sprzedaży. Цей документ якраз таки і відповідає за відвантаження товарів. Також відкриємо його, він же в нас є створений. При створенні документа на підставі фактури автоматично заповнюються дані про серію документа, контрагента, договір, склад, з якого буде відвантажено товар, встановлюється документ основи та заповнюється таблична частина товари. Так, аналогічно, як і для документа фактури sprzedaży, дата з дня – це системна дата формування документа. Наступна дата – це дата достави, це вже фактична дата відвантаження товару. Цією датою враховується операція відвантаження товару на управлінських регістрах та бухгалтерських проводках. На друкованій формі документа цією датою заповнюється дата операції. На друкованій формі документа цією датою також заповнюється дата виставлення документу. Далі ми проводимо цей документ та подивимося рухи його по регістрах. Так, проводку формує списання собівартості відвантажених товарів. Наступний регістр – це резервація товарів. Тут закривається резерв по товарах в розрізі замовлення продажу. В наступному регістрі «Спшедаж» відбувається списання собівартості товару в управлінському обліку.
Тут кошт власний. У регістрі замовлення sprzedaży закривається рух по товарах, знову ж таки в розрізі замовлення продажу. Наступний регістр запаси до видатків з магазину. Тут формуються рухи запаси по товарів, які потрібно відвантажити. В результаті у звіті pozostałości запасу sprzedanych lub запасу в drodze після проведення цього документу зникає запис про невідвантажений товар. Наступний регістр – це запаси і страти. Цей регістр відповідає за партійний облік товарів, тобто документ видання zewnętrzny формує записи на списання товарів зі складів за документом партії в управлінському обліку. І наступний регістр запасів в магазинах, він призначений для обліку товарів на складах. Тобто документ видання zewnętrzny також формує записи на списання товарів зі складів в управлінський облік, тільки не враховуючи тут вже як документ партії. Документ видання zewnętrzny також має друковану форму такого формату. Тепер ми можемо глянути відображення операції продажу у звіті «Sprzedaż», так, який знаходиться в розділі «Маркетинг і sprzedaż». Відкриємо цей звіт і сформуємо за наш період. У стовпці «Квота нето» відображається сума продажу з документи фактури sprzedaży. У стовпці «Кошт власний» відображається собівартість проданого товару. У стовпці «Рентовість» відображається рентабельність нашої продажі, а от в стовпці «Зиск нетто» відображається різниця між вартістю продажу та собівартістю. Таким чином ми розглянули відображення продажів товарів в системі ModulSoft E R P. Якщо у вас виникли питання, зателефонуйте до нас або напишіть. Дякуємо за увагу!